Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І у нас понеділок, починаємо, як зазвичай, з карти дня. І у нас три карти на вибір. Щиро вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви, а, ну як сказати, даєте мені відгуки, даєте мені зворотній зв'язок і відверто цим ви мене підтримуєте. Тобто я знаю, чи я йду у правильному напрямку, чи працюю а, на вас, для вас. І так, перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, хто вибрав першу карту. У нас випадає це справедливість. Дивіться, можливо, у вас сьогодні тиждень починається з якихось дуже серйозних справ, тобто відвідання установи, якісь документи, юридичні справи, сходити до адвоката, навіть якщо вам потрібно розібратися з поліцією, з міліцією, з військовими, це теж ця карта. Сьогодні приходить якась справедливість до вас. Тобто ви, ви відчуєте справедливість на своїй шкірі, як би це сказати. Тобто вам сьогодні може повести. Віддасться вам сьогодні те, що заборгував вам світ, заборгували вам люди і тому подібне. Те, на що ви, можливо, сподівалися, якісь справи зможете сьогодні виграти. Це ще карта може бути і кармічна. Ось, тобто, вже, як, як би сказати, що таке кармічне? Це нічого не заплановано, це просто повертається те, що людина заслужила. Дуже якийсь важливий день, тому що це старший аркан. Карта номер два. Тут у нас лицар кубків, і він говорить нам про приємності якісь, про якісь приємні новини, звістки, якісь вподобання, закоханість. Це може бути навіть якась приємна просто подорож або поїздка. Кудись ви відправитесь сьогодні. Немає значення куди, в дорозі. Вам щось просто пощастить, буде приємно, з легким вітерцем, якось романтично, можливо. Можливо, хтось зізнається вам сьогодні в коханні. Можливо, хтось вам подарує просто посмішку. Це теж це може бути. Це, знаєте, приємні розмови про то, про се, по душам, для серця, для вашої душі. А карта вам радить сьогодні більше посміхатися і дарувати людям щастя, радість, удачу. І так, карта номер три. Тут у нас двічка жезлів. Двічка жезлів говорить про те, що ви трошечки, знаєте, розгубилися. А ви не знаєте, що робити. У вас ніби є вибір піти наліво чи направо, залишатись на тому місці, чи йти вперед, чи повертатися, де ви колись були. Тут залежить від вас. Це рішення, значить, це рішення дуже важливе. Але без цього рішення ви повинні теж розуміти, Все застопориться, нічого не буде рухатись. Вам потрібно зробити цей вибір. Чим довше ви вагаєте, тим довше відтягуєте результат. Тобто не так швидко буде те, чого ви дуже очікуєте. Вирішіть, подумайте, що для вас краще, що хоче ваше серце, що хоче ваша душа. Оце і є порада. Не затягуйте з рішеннями, тому що, бачите, ось які темні карти. Тим більше згущаються над, ваш, над вами якісь хмари, якісь неприємності. Потрібно тут порозумітися самим з собою і вирішити, куди я хочу, що я хочу. Задайте собі ці питання і у спокої їх е, зробіть цей вибір. Звичайно, не спішіть, але й не відкладайте дуже надовго. Це повинно статися сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!